Всіх вітаю! В цьому відео я хочу розказати про своє перше знайомство з лимоном Мейєра, його буйне цвітіння та догляд за цитрусовими, а також про черговий збір кавових ягід в домашніх умовах. Коли я вперше побачила лимон Мейєра в магазині, то відразу ж зацікавилась цією рослиною. Не дивлячись на його чудові смакові якості, я чула про значний листопад цієї рослини через стрес та неправильний догляд, тому вагалася, чи варто його купувати, та чи зможу я забезпечити йому правильні умови в домашніх умовах та ще й в зимовий період. Однак наважилася його придбати. Після покупки на лимоні Мейєра був один стиглий плід, який сам відпав. Я змогла оцінити його смакові якості. Цей лимон достатньо смачний, має приємний солодкуватий смак, не настільки кислий, як інші лимони. Я залишила рослину в спокої на декілька днів, потім пересадила в пухкий універсальний субстрат для цитрусових. Спочатку лимон адаптувався після пересадки та скинув лише два листочки, а вже через місяць я побачила на ньому велику кількість бутонів. Зараз можна відчути надзвичайно приємний аромат в приміщенні. В цілому є декілька основних моментів, на які варто звертати увагу, щоб цитрусові рослини почувалися комфортно. Освітлення має бути достатньо. У зимовий період я всі рослини досвічую фітолампою у вечірній період. Всі цитрусові знаходяться при кімнатній температурі приблизно 18-20 градусів. Поливаю регулярно по мірі просихання верхнього шару ґрунту, без перезволоження. Цитрусові люблять підвищену вологість, тому в сухому приміщенні їх можна або оприскувати водою, або ставити біля них зволожувач повітря при наявності. В перший місяць після пересадки рослини я не підживлюю, а в період активного росту та цвітіння вношу органічне добриво на основі біогумуса. Окрім цитрусових, джерелом гордості для мене стало кавове дерево. Купила його 7 років тому маленьким саджанцем і не могла уявити, що через стільки часу воно буде радувати мене своїми червоними ягодами з року в рік. Я обережно знімаю ягоди, очищаю їх від м'якоті, всередині знаходяться самі зерна кави. Зерна я промиваю, обсушую, а потім обсмажую. Якщо ви коли-небудь мріяли про власну каву, вирощену власноруч, я вам точно скажу, це неймовірно. Цитрусові та кавове дерево – це чудові рослини для домашнього вирощування, які не тільки прикрашають інтер'єр, але й радують своїми плодами. Вони потребують певної уваги та догляду, але з правильними умовами і терпінням можуть стати справжнім джерелом радості та задоволення. Всім дякую за перегляд!